Програму створено за фінансової підтримки друзів і партнерів служіння Джойс Майер. Я вірю, що ми могли б провадити більш захопливе життя і більше ним насолоджуватися. Навчись ми щодня приймати від Бога все, що Він намагається нам дати. Іноді я дещо роблю, але сьогодні буде виняток, тож вам доведеться використовувати свою уяву. Запроси я на сцену десятьох незнайомих дітей і почни роздавати їм гроші. Жоден не відмовився б їх узяти. Вони ні в чому мене не запідозріли б. Жоден не сказав би, що не заслужив їх вище зі мною і повірте, ці гроші вони отримали б із радістю. Я неодноразово це спостерігала. Амінь? Отож, вірю, ми могли б провадити більш захопливе життя. І більше ним насолоджуватися. Навчись ми щодня приймати від Бога все, що він намагається нам дати. Є тут живі. О, люденьки. Просто прийміть Божу ласку. Попрохайте його, Боже, дай мені сьогодні свою ласку і додайте, я знаю, що не заслужила її, і ось що в цьому найкраще я не заслужила і мені несила її колись заслужити, але ти добрий. Коли Йосафат брав участь у битві, проти нього вийшло багато різних ворогів. Він не знав, що робити, натомість просто сказав Богові: ми не знаємо, що робити. А якби й знали, то не подужали б цього. Однак Боже, твої очі спрямовані на нас. Вам не обов'язково знати, що робити, просто знайте того, хто знає, що робити. Вони стояли і чекали на Бога, та що означає слово чекати, очікувати чогось доброго будь-якої миті. Тож, поки вони чекали, Бог проговорив ця битва не ваша, а моя. І тоді він сказав їм, що робити підіть і станьте твердо, і побачите спасіння Господнє, що він учинить вам сьогодні. Отже, Йосафат мав схилитися, стати на коліна до лілиць і почати поклонятися. Та водночас він послав співаків уперед співати. О, дякуйте Господу, бо він добрий, бо навіки Його милосердя. О, дякуйте Господу, бо він добрий, бо навіки його милосердя. О, дякуйте Господу, бо він добрий, бо навіки Його милосердя. Вони очікували, що Бог діятиме, що врятує їх від ворогів, і не дуже хвилювалися про те, чи заслужили це вони. Адже вони просто хотіли врятуватися. І вгадайте що? Вороги так розгубилися, що за біблією повбивали одне одного. Гей, хочете зробити так, щоб диявол розгубився? То просто почніть радіти без жодних підстав. Почніть насолоджуватися життям. Навіть маючи проблему над розв'язанням якої працює Бог, вам не сила розв'язати власні проблеми, тоді як Богові це до снаги. Тож хай яка ваша проблема? Бог працює над її розв'язанням уже зараз. Допоки ви перебуваєте тут і добре проводите час, Бог працює над вашою проблемою. Отож навчіться приймати і бути отримувачем? Незалежно від того, що вам пропонують. Боже, сьогодні я приймаю твою ласку. Ласка – це так весело. Це коли вам дають найкращий столик у ресторані. Чи продавець дістає купон, про існування якого ви навіть не знали? На знижку в розмірі 20 доларів. Він не мав цього робити, та Бог наче непомітно підморгнув вам. Я даю тобі ласку. Агов. Щось таке може відбутися з вами коли завгодно, і саме це стає найбільш захопливою частиною ваших стосунків із Богом. Вони не складаються лише з цього, з того щось що іншого, зі спроб звучати побожно під час молитви, з виконання всіх законів, правил, постанов. Uh. Мені дуже подобається, коли хтось знаєте, почавши молитися, раптом перетворюється на зовсім іншу людину. О, святий Боже. О. Я ні з кого не кепкую. Просто кажу будьте самими собою. <плес> До Ефесян 2, 8-9. Такий чудовий уривок. Бо ви були врятовані благодаттю. Тобто Божою незаслуженою ласкою, що означає слово незаслуженою такою, на яку не заслужили. Ви були врятовані від осуду і стали співучасниками Христового Спасіння через свою віру. Отже, все відбувається благодаттю через віру. Благодать є джерелом, а віра рукою, що приймає благословення. Агов. За допомогою віри в Бога нічого не купити. За все, що Бог робить, він уже заплатив Христовою кров'ю і дається нам безкоштовно, як дар, що можемо прийняти через віру в нього. І це спасіння не від вас не є вашою заслугою чи результатом власних зусиль то дар Божий і не відділ чи виконання вимог закону, щоб ніхто не хвалився. Воно не є наслідком чогось, що може зробити хтось із людей. Тому ніхто не може пишатися ним чи присвоювати собі славу за нього. Отже, спасіння це безплатний дар. Що Бог пропонує людям неспроможним допомогти самим собі? Богові це було відомо, та на щастя він не збирався залишати нас у цьому страшному жалюгідному стані. Натомість він послав свого сина єдиного на страждання, на смерть щоби той пролив кров за нашу свободу і спасіння. Ваше ім'я записане в книзі життя Агнця. І ви прямуєте на небеса, та вам слід почати насолоджуватися цією земною подорожжю. Аго в комусь треба було сьогодні це почути. Час увійти в Божий відпочинок. У євреям 4 розділі Павло каже, що ізраїльтяни так і не увійшли в Божий спочинок. Адже вони ніколи так і не повірили. Деякий час віра була, але потім вони здавалися. Вони не пам'ятали великих діл, що Бог вчинив заради них, тому постійно потрапляли в рабство до своїх ворогів. Далі вони покаялись, бог їм пробачив і починалося все спочатку. Однак вони знов повертались до тих самих дурних учинків, що й раніше. тому знову й знову ходили навколо тієї самої гори. Настав час змін. Просто маєте відпочити. О Боже. Вчора ввечері я влаштував такий безлад. У мене було погане ставлення. Я багато наговорила того, чого не варто було казати. Мені так шкода. Боже, пробач мені. Я приймаю твоє прощення. Більш того диявола я не згаю сьогоднішній день, шкодуючи про вчорашній. Гей! Припиніть гаяти сьогоднішній день, шкодуючи про вчорашній. Останній минув і тепер можете навчитися чогось завдяки його помилкам, перепросити за них, а потім піти далі. Шкодячи дияволу і насолоджуючись сьогоднішнім днем. Ух, нам дуже весело. Гаразд. Зараз буде щось важливе. Ви не зможете віддати те, чого не маєте самі. Про що ви? Гаразд. Якщо ви не вмієте приймати Божу милість, то не зможете бути милостивими до інших, хто цього потребує. Якщо ви жорстко ставитесь до себе, то й до інших матимете таке ж ставлення. Ви чуєте? Ось вам слово від Бога. Жорстко ставлячись до себе, ви жорстко ставитиметеся і до інших людей. Ісус сказав безкоштовно ви отримали, то так само й віддавайте. Хто вміє приймати, той навчається й віддавати. Амінь. Особливо це стосується людей, які цього не заслужили. Адже саме так ви можете показати їм Божу любов. Саме тому, як вони, так і диявол, ніяковіють, коли ви любите своїх ворогів. Ісус сказав легко любити того, хто добре ставиться до вас і любить у відповідь. Але я вам кажу, любіть ворогів тих, хто вас кривдить і використовує і таким чином. Зберете гаряче вугілля їм на голову. Та перш ніж ви почнете радіти, скажу, це гаряче вугілля не є чимось поганим, воно палюча Божа любов. Ісус сказав: Я хреститиму вас Святим Духом і вогнем. Цей вогонь то вогонь його любові. І любов усе здолає вона переможе в будь-якій битві. Тож навчимося вільно приймати від Бога все, що Він дає нам за благодаттю, інакше все життя будемо страждати і засмучуватись. Скільки років я страждала, намагаючись себе змінити. Щоразу, коли я приходила в церкву, чула ще одну проповідь про те, що мала додати до й так довгого списку своїх вад і хиб. Звісно, я чула гарні проповіді, та незалежно від теми, я мала з цим проблеми. Тож я погоджувалася з пастором, поверталась додому і намагалась змінитися. Проте дещо забувала, адже викидала Бога зрівняння я сама мала цього досягти. Гей, вище зі мною ми навіть не можемо самі змінитися, бо кидаємося з одних крайнощів в інші. Якось я почула проповідь про те, що. Не слід багато говорити. Натомість варто подумати перш ніж щось сказати. І, звісно, я одразу відчула докори сумління, бо ніколи не замовкала. Тож я вирішила, ну все, з цього моменту я мовчатиму. Тому, по поверненні додому, я не промовила жодного слова. Агов, хтось мене чує? Тому скоро Дейв запитав, що з тобою не так. Ну, ось таке моє життя. У мене ніколи нічого не виходить. Багато говорю, не подобається, мовчу, теж не до вподоби. Агов, ви теж через це проходите. Бог не дозволить вам самостійно змінитись. Його бажання, щоб ви прийняли від нього правду і сказали: Боже, я погоджуюся з почутим, я винна, мені шкода, і я прагну змінитися. Та неспроможна на це, якщо тільки ти мене не зміниш. На ділі ми можемо трохи змінитись, але неспроможні. Знаєте, справжні зміни відбуваються всередині. Не пристосовуйтесь до віку цього, але перемініться від новою вашого розуму. Гей, ми надто ускладнюємо християнське життя та вірячи божому слову, воно не має бути таким воно майже здається надто гарним для того, щоб бути правдою згодні. Гаразд у другій книзі Самуїла, 9 розділі, починаючи з першого вірша, є чудова історія. І сказав Давид, чи є ще хто, хто позостався з Саулового дому? Я зроблю йому ласку ради Йонатана. Давид і Йонатан були в заповіті так само, як ми перебуваємо в заповіті з Ісусом. Будь ласка, будьте уважні. Тож Давид узяв ініціативу у свої руки і сказав: чи залишився ще хтось? Вони називали цю родину домом Саула, бо Саул був Йонатановим батьком. А тоді вони мислили цілими поколіннями: чи є ще хто хто позастався з Саулового, тобто Йонатанового дому? Я зроблю йому ласку ради Йонатана. Так само і ми повинні казати: батьку, чи є ще хтось, кому я можу зробити ласку ради Ісуса. Це така сама ситуація. Не той, хто цього заслужив, бо Давид не сказав, чи є ще хтось, хто заслужив моєї ласки. Він проголосив, чи є ще хтось, кому я можу допомогти і дарувати ласку заради Йонатана. Якщо ви постійно намагаєтесь допомогти людині та лише тоді, коли вона цього заслуговує, то ви забуваєте найважливіше. А при Сауловім домі був раб, а ім'я йому ціва. І покликали його до Давида, а цар сказав йому чи ти ціва? А той відказав раб твій. І сказав цар чи нема вже кого з Саулового дому, щоб я зробив йому божу ласку? І сказав ціва до царя є ще син Йонатанів кривий, на ноги. Ну, то й що? Агов, усвідомте це. Інакше кажучи, ціва наче сказав ну, є ще один хлопець, та ти, можливо, не захочеш йому допомагати, бо він кривий на обидві ноги. У нього багато життєвих проблем. Але Давид сказав де він? А Ціва відказав цареві ось він у домі Махіра, Аміїлового сина, в Лодеварі. Саме в таких місцях жили такі люди, про які ніхто не чув. Десь на самому дні у Ло в Деварі. І цар Давид послав і взяв його з дому. Махіра схоже, це було жахливе місце. З дому Махіра, Аміїлового сина і Лодевару. і прийшов Мефівошет, син Йонатана, Саулового сина до Давида, і впав на обличчя своє і поклонився. І Давид сказав: Мефівошете, і той відказав: ось твій раб і сказав йому Давид: не бійся, бо справді зроблю тобі ласку заради батька твого Йонатана. Сьогодні Бог хоче сказати вам: якщо вірити в Ісуса. То дам вам ласку не тому, що ви заслужили, а заради Ісуса. Агов, агов, агов. Я зроблю це заради Ісуса. Знаєте, що значить молитися в ім'я Ісуса? У розширеному перекладі Біблії сказано: коли ви молитесь в ім'я Ісуса, то приносите до батька все, ким є Ісус. Ви не кажете вислухай мою молитву і дай відповідь бо я добре поводилась. Ви просите зробити це заради Ісуса. І сказав йому Давид: не бійся, бо справді зроблю тобі ласку ради батька твого Йонатана. Я поверну тобі галілуй. Бог хоче повернути вам усе вкрадене дияволом. Я поверну тобі все поле твого батька Саула, а ти будеш завжди їсти хліб при моєму столі. Та ось де починаються проблеми. Мефівошет уклонився і сказав. Що твій раб, що ти звернувся до такого мертвого пса, як я? Ось у чому полягала проблема. Він думав про самого себе і вважав, що Давид думав про нього так як він сам думав про себе, навіщо тобі допомагати такому, як я? А цар кликнув до ціви Саулового слуги і до нього сказав: Усе, що було Саулове та всього його дому, я дав синові твого пана і будеш працювати йому на землі, ти сини твої та раби твої. І будеш приносити з урожаю, і буде хліб для сина твого пана, і він буде його їсти. А Мефігошет, син пана твого, буде завжди їсти хліб при моєму столі. А ціва мав 15 синів та 20 рабів. Послухайте, і сказав Ціва до царя: усе, як накаже мій пан цар своєму рабові, так зробить раб твій. А Мефівошет, як сказав цар, буде їсти при моєму столі як один із царських синів. А Мефівошет мав малого сина, а ім'я йому міха. І всі, хто мешкав у домі, ціви, були раби для Мефівошета. Слухайте уважно, зараз буде найцікавіше. А Мефівошет сидів в Єрусалимі, бо він завжди їв при царському столі, хоч він і був кривий на обидві ноги. Гей, розумієте, вам більше не треба повзати під столом, підбираючи крихти. Отож, ви можете підвестися і зручно влаштуватися за столом як царська особа. Хоча й знаєте про своє безладне життя з безліччю проблем. Просто поговоріть із Богом відверто. я знаю, що я грішний і часто помиляюся, Боже, я прагну робити добро і поводитися краще. Тож допоможи мені. Ти моя єдина надія. Тож я покладаюся на тебе і довіряю тобі. Без тебе я нічого не можу, але з тобою можу все. Я приймаю твою милість і ласку, усе, що ти хочеш для мене зробити. І це. Так чудово, бо знаю, що цього не заслуговую. Якщо відверто, то не раді ви зараз, і я не знаю, як іще вам допомогти. Дозвольте закінчити проповідь одним уривком, а ви поки підведіться на ноги. До Римлян 8:32 той, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього іншого? О, у вас є підстави для радості. Ви рухаєтесь на небеса і тому маєте насолоджуватись цією подорожжю. Амінь. Підніміть руки, Батьку в ім'я Ісуса. Я благословляю цих людей у Твоє ім'я. Бо те, що ти благословляєш, ніхто не може проклясти. Я благословляю їх і розбиваю силу кожного прокляття, колись проголошеного в їхнє життя. Кожного родового прокляття чи прокляття, що перейшло до них від предків. Я зв'язую все зло, що виступає проти них, і благословляю їх у Твоє могутнє ім'я, Ісусе. Я проголошую, блажені вони при вході і виході. Хай куди вони підуть, матимуть ласку всюди, в ім'я Ісуса. Амінь. Я вас люблю. Запам'ятайте, ми не можемо віддати те, чого не маємо самі, тому вкрай важливо дізнатися, як приймати Божу милість і прощення. Тоді зможемо віддавати їх іншим людям, які їх потребують. Той, хто вміє приймати, з часом навчається і віддавати, і саме це щодня робить наше життя. Захоплюючим